Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови із нашою студією приєднується екоактивіст із Івано-Франківська Андрій Медвідь. Вітання, пане Андрію.
Добрий день вам.
Пане Андрію, з вами хочемо поспілкуватися про таку проблему, з якою ми так знаємо, що ви боретеся вже близько 10 років на Франківщині, безпосередньо в самому обласному центрі. Ну, але ця проблема стосується багатьох областей, мабуть, всіх областей України і багатьох громад. Це борщівник чи борщовик, хто як називає. Ну, я пригадую, ще років 15, то це була дивина, що десь хтось там побачив цей борщовик, а згодом його ставало все більше і все більше, ніби там якісь були заходи, карантинні, ще там щось, ну, але бачимо, що ці заходи, можна сказати, завершилися нічим, адже тепер такі зарослі борщівника можна зустріти практично вздовж багатьох доріг, на різних облогах, на різних закинутих ділянках, на узліссях, десь біля смітників. Ну, практично, якщо не в кожній громаді і не в кожному населеному пункті, то в більшості із них. І то цікаво поспілкуватися з вами про ваші методи боротьби з борщівником, які ви, можливо, вже ви випробували, які найбільш ефективні, і чому, на вашу думку, взагалі ось ця проблема існує, чи ми зможемо її якось коли-небудь подолати?
Я скажу так, подолати цю проблему можливо, просто треба докласти багато зусиль. Як працюю я? Я працюю з територіями, які нещодавно почали лише бути зараженими борщівником, і я роблю так, щоб запобігаю розповсюдженню цього борщівника. Тобто це невеликі локальні зони, і я опрацьовую невелику кількість кущів, я не справлюся з величезними плантаціями, там, як ви говорите, вдоль трас і так далі. Але це можливо зробити, просто треба більше людей. І методика заключається в тому, моя, що я знищую борщівник в тому смислі, що я йому не даю в першу чергу розсіватись. Я збираю насіння і знищую його окремо. І з тими борщівниками, які на другому етапі росту, другий етап росту борщівника – це тоді, коли дуже великі лопухи, але ще нема стріли з цвітом. То я по зрізаному такому кущі я приміняю гербіцид, концентрація в 2 рази більша, ніж на бур'ян, і заливаю його в ці залишки стовбурців, які є. А це, що зараз на картинці, це вже третій етап росту борщівника, це коли він вже пішов у цвіт. В такому випадку в рослини запускається процес відмирання, і вона після того, як формує насіння, вона відмирає сама від себе. Це її така природня особливість. Тому цей міф, що обов'язково треба косити борщівник ще до того, як зацвіте, це є міф. Насправді ефективніше борщівнику дати сформувати насіння і його обманути. То насіння, ще коли воно зелене, зібрати, квіточки повідрізати від стовбура, і насіння, то, яке зелене вже сформовано, теж забрати в мішки і згноїти то насіння, або там спалити, зруйнувати це насіння, а рослина сама загине. І важливо розуміти, що не скільки скошуванням треба боротися з борщівником, скільки з таким більш делікатнішим підходом. Якщо ми маємо рослину, яка вже цвіте і дає насіння, то крім того, що ви зрізаєте рослину, обов'язково треба відрізати від неї квіточки. Обов'язково треба відрізати від неї квіточки, оці білі, і забирати насіння. Це дуже важливо, тому що якщо залишити зрізаний кущ цвітом, то він ще доцвіте, будучи зрізаним, і насіння все одно всіється. І на етапі раннього зрізання його, коли він лише почав цвісти, то з кореня ще підуть повторні пагони, які все одно будуть цвісти і давати насіння. Тобто, якщо зарані було зрізання рослини, треба обов'язково прийти на місце і повторно дорізати і зруйнувати цвіт і насіння. Що стосується величезних плантацій, таких там, де дуже тяжка заражена територія, її можна опрацьовувати. Ну, по-перше, якщо це є поле, яке заросло, стало облогом, там колись росла культура, то найкраще, найефективніше з таким полем працювати плугом, трактором, просто переорати то поле, і борщівник буде зрізаний нижче точок росту, і він не розповсюдиться вже. Він просто загине із-за того, що його трактор переорав. Ну, але ми розуміємо, що більшість територій якраз поражені такі, які непридатні для переорювання, це вздовж дороги, попри якісь там дерева, десь якийсь бетон може бути в землі, попри край дороги, де саме каміння всяке і так далі. В такому випадку треба працювати людьми в делікатному такому от підході. І якщо територія тяжко заражена, треба зосередитись виключно лише на тих стовбурах, які йдуть в цвіт, а все решта не чіпати. І проводити ліквідацію насіння з року в рік, треба потратити на це 12-15 років до тих пір, поки все насіння, яке спляще в землі є, не проросте, не дозріє, не визріє. І таким природнім шляхом борщівник, він просто вичиститься, він просто зведеться. Він виростає, ми його насіння зруйнували, виростали і насіння зруйнували. Результат буде відчутний після 10-15 років, не раніше. Тобто, оскільки ми так довго зволікали, надіятись на те, що ми отак от приїдемо, за один рік все зробимо, тут не варіант. Ми наскільки довго запустили цю ситуацію, що виходити з цієї ситуації також доведеться дуже довго. А насіння дуже довго лежить в землі, спляче насіння, так називаємо, тому що така його природа. І не кожна насінина, далеко не кожна проростає на наступний рік. І рецидиви появи борщівників на території можуть тривати, там, я кажу, 10 і більше років. Цю територію треба чистити. Але це реально, це треба просто робити. Це насправді робота проста, просто треба стати, зробити її, і будь-яку територію можна таким шляхом вичистити. Чим більша територія, тим більше людей, і це все реально.
Пане Андрію, одразу багато запитань виникає до вас. Ну, перш за все, знаємо, що це отруйна рослина, яка викликає просто шалені опіки на тілі в разі потрапляння якраз ось цього молочка, соку борщівника. Як ви від нього бережетеся? Чи є цей сік, наприклад, в квітах, чи є він в цьому стовбурі, чи він лише в листках, і чи дійсно краще це проводити всю знищення цього борщівника в цьому випадку десь, коли немає сонячного світла, чи ввечері, чи в похмуру погоду?
Я вам зразу скажу, що стосовно там нічного часу контакту з борщівниками, це є міф, що він не буде пекти.
Угу.
Адже механізм ураження шкіри такий. Спочатку сік потрапляє на тіло і працює як мазь. Тобто мазь працює незалежно від сонця, воно проникає в шкіру, міняє в шкірі властивість, якраз забирає в шкірі властивість захист від сонця, а вже подальший опік людина отримає внаслідок отримування сонячного там ультрафіолетового проміння протягом тривалого часу. Причому, що якраз біда з цим опіком така, що людина має одночасно і наслідки опіку, і продовжується сам опік. Через то люди з різною резистенцією до сонця, ну так як от смуглі люди менше будуть страждати, а біляві люди, ті, які горять на сонці на пляжах, от ті будуть страждати по півроку і більше, і опік не буде припинятись. Тому незалежно від того, в який період ми працюємо з борщівником, наша задача не контактувати шкірою з борщівником. І для цього достатньо мати просто звичайний одяг, це є довгий рукав, робочі рукавички. І навіть в разі, якщо потрапляє на сік на шкіру, і ми це бачимо або при контакті з лопухом, або при контакті безпосередньо зі зрізаними частинами рослини, то негайно треба просто цей сік з шкіри змити водою з милом. З милом, тому що сік жирний, там ефірні масла.
І в такому випадку опіку не буде, того що це не якась кислота, яка зразу при дотику починає там бути больові якісь відчуття, що ми зразу пішла алергічна реакція, такого нема. Абсолютно безболісно сік потрапляє на шкіру, це якраз і тим і погано, того що людина не відчуває ніякого сигналу, не знає, нічого не робить з тим, а опік виникає через 2-3 дня і надалі. Тому звичайний одяг, звичайні робочі рукавички і пішли працювати з ним. Стосовно концентрації соку, то сік в стовбурах і в лопухах не такий концентрований, оці от концентрація фурокумаринів, які, власне, так діють на шкіру. Концентрація різна, на лопушки вони мають меншу концентрацію, а цвіт і вже насіння, китиця з насіння мають значно більшу концентрацію, сік такий густіший там. От. І він навіть по-інакшому пахне і по-інакшому виглядає. Но тим не менше, сік і так, і так, він є небезпечний. І весною, коли борщівник ще такий зелений, соковитий, сік більш такий водавий, він менш концентрований на ті фурокумарини, а під час цвітіння і вже після того, як він вже сформував насіння, сік стає не такий водавий, але концентрація фурокумаринів більша. Ну, для нас це не має значення, тому що ми одягнулися в одяг і працюємо з борщівником, і все. І ми не контачимо шкірою, і цього повністю достатньо для того, щоб не отримати опік, і все нормально.
Скажіть, будь ласка, то чи правильно я зрозумів, що ось цей борщівник – це однорічна рослина, чи все-таки вона багаторічна? Якщо зрізати ось цей величезний стовбур із квітами, вона загине, ви кажете, то з кореня вона не проросте згодом?
Рослина багаторічна, і вона має декілька етапів росту.
Угу.
І, власне, якраз треба відрізняти рослину по тому, який етап росту у неї. Тому що якщо борщівник різати на перших етапах росту, вона має колосальні ресурси до відновлення. І оце скошування рослини, воно його сильно дуже угнітає, тому що він стрімиться виконати свою місію. Йому обов'язково треба зацвісти і дати насіння. І чим більше ми його косимо, тим більше ми його омоложуємо, і він продовжує рости на наступні роки, він запізнюється по своїх етапах. Етапи не відповідають рокам. Якщо борщівник росте в тіні, він може рости 3-4 роки і не спромогтись народити дітей, того що він дуже сильно залежить від сонця. А там, як та рослина, яка росте в ідеальних умовах на сонці, то вона на другий рік, приблизно це є другий етап, вона росте дуже великими лопухами, но в стрілу ще не йде. А на третій рік вона йде в цей от величезний стовбур і починає вже формувати цвіт і насіння. І це якраз той рік, останній рік для цієї рослини, що вона відімре.
Корінь у нього стержневий, рівно на одну рослину йде їй рівно один корінь. Він росте так, як петрушка, і цвіте так, як петрушка. І якщо він тільки відсвів і дав насіння, все, ви можете в цьому переконатися, ви можете прийти на то місце, де йде зарості, є зарості борщівника, і подивитися на то місце, звідки стирчить така біла труба, де він відцвів. От його стовбур, він коли висихає, він такий сіренький стає. Ви подивіться в ту точку в землі, там вже нічого більше не росте, вже нічого повторно не виростає. Рядом ростуть його діти, його діти наступного покоління. От, тому от такі от методика, і та, про яку я розказую, вона базується фактично на тому, що ми йому використовуємо його властивість. Він сам відмирає, корінь не треба викорчовувати, він сам відімре. Головне насіння, і це його єдиний метод розмноження, і ми по цьому методу можемо вдарити, і це досить простий метод, виходить. А от другий етап росту його, коли в нього великі лопухи, то якщо його зрізати над землею, то стовбури, вони трубчаті, вони такі, як трубочка, і виходить, що над землею такі стаканчики маленькі утворюються. От туди можна заливати цей гербіцид. Гербіцид в два рази концентрація більша має бути, ніж на звичайний бур'ян. І дуже важливо, що борщівник, то місце зрізу ще накрити. Взагалі борщівник страшно боїться накривання. Якщо на вашій ділянці виросте один-два борщівника, можна з ним не боротися. Можна його просто накрити якимось предметом. І все, він в бік не поросте. Він дуже залежний від того, що він мусить рости тільки прямо. Накрили, і все, і борщівник там загине. Зрізали двохрічний, дали гербіцид, накрили, накрили добряче це місце. Причому, що дуже важливо, що оточуючи його траву, вирізати не треба. Якщо коситься борщівник, то найкраще якраз косити, виключно перерізати іменно сам борщівничок, а всю траву навкруги залишати, щоб вона його подавляла ще тінню, щоб він відставав від неї по росту, і він тоді ще ефективніше згниє. Тому не скільки косою треба працювати з борщівником, скільки гострим великим ножем. От. Коса – це така штука, яка косить цілі площі трави. А тут в даному випадку треба різати виключно сам борщівник. А то, що на першому етапі росту, це така маленька рослинка, просто її проігнорувати і зайнятися нею на наступних декілька років. От. І ця методика буде давати свій результат, просто набратися терпіння, набратися завзятості, сміливості, вставати, працювати, і все буде нормально. Я досить оптимістично на це дивлюся. Головне працювати з ним і все. Але працювати не топорно, тупо просто перекошувати його один раз на рік і покидати ту територію, забувати про неї. А іменно системно підходити іменно по такому принципу.
То ще уточнення стосовно якраз зрізання цвіту, то на якій висоті треба зрізати цю трубку біля самого цього віночка, чи я не знаю, як воно називається, чи десь нижче, чи це біля самої землі ця трубка, а якщо, наприклад, вище зрізати, то чи не випустяться нові квіти десь по боках на цій трубці?
<clears throat> Зрізання йде в два етапи. Спочатку зрізається цілий кущ, десь приблизно там, де земля, десь де зручно його перерізати. Його тяжко перерізати, коли він вже має дуже масивний стовбур, тому треба його різати таким гострим і великим ножем перерізати. Це перше. Ти зрізаєш повністю рослину, завалюєш її, і потім кожну китицю цвіту відрізається попід саму цю квіточку, там, де починаються оці от китиці, де ну, кожна насінинка тримається на своїй такій якби паличці.
Угу.
От. Під саму китицю зрізати. Смисл в тому, що якщо ми квіточку білу відрізаємо від куща, вона не буде мати соку, бо так вона тягне сік із зрізаного куща, там дуже великий запас соку. І білі квіточки можна просто кинути на землю, вони зів'януть і вони пропадуть, того що там нема ще насіння. А дуже важливо, якщо насіння вже, коли квітка перетворилася на зелене, такий вже не квітку, а вже на зелену китицю вже готового такого набряклого, але мокрого ще насіння. Ото насіння обов'язково треба відрізати, і мало того, що ти відрізаєш, ти не залишаєш його вже на місці, ти вже його забираєш з собою, і його можна забрати в мішки, у мішках ще намочити і залишити в мішках, вони перетрухнуть. Можна скидати на купу, накрити якимось тентом, можна тако на купі його підсушити, бо навіть підсохше насіння на китицях, воно досить ще міцно тримається своїх отих от паличок. Чи трошки підсохне, воно непогано горить. Борщівник горить навіть в сирому вигляді, насіння досить непогано горить на великому вогню, того що воно дуже багато має ефірних масел, масло. Ну, а масло само по собі горить, так що навіть в сирому вигляді борщівник непогано горить на інтенсивному вогні. От оце от смисл отакий от під час зрізання, не пропустити жодної квіточки і повідрізати їх, от така от логіка. Якщо, стосовно пагонів, чи пустить він повторні пагони? Це вже залежить від етапу, коли ми ріжемо його. Якщо ми його починаємо різати тоді, коли лише він починає цвісти, то він обов'язково пустить по 4, по 5 таких набагато менших, але все одно повноцінно здорових і живучих пагонів з того ж самого кореня. Бо в нього ще етап створення, скажімо так, квітів, ще він в цьому етапі, він ще існує, і через то він просто як автоматично продовжує виконувати те, що він вже взявся робити. А вже на тому етапі, коли центральна китиця і верхні основні оці такі пасинки перестали бути білими, а стали вже зеленими, то після зрізання я не бачу, щоб вже рослина пускала повторні пагони. У нього вже нема ні в тої вологи в ґрунті, ні тих процесів, в нього вже нема ресурсу до відновлення, тому від етапу зрізання залежить, то чи будуть повторні пагони, чи ні. Якщо раніше зрізали ці насіння мало, але треба повторно дорізати, якщо пізніше зрізав, то пагонів не буде, зато ти маєш заморочку з тим, що маєш дуже багато насіння. Тому що два великих куща – це повний 120-літровий сміттєвий пакет того насіння. Фактично, для вичищення великої території можна навіть гербіциди не приміняти, а треба мати ножі і сміттєві пакети. І мужиків, які не бояться і стають і роблять. От, і це виходить досить дешево.
Ну, цікаво, чи дійсно у вас є послідовники, які допомагають вам у знищенні цього борщівника, зокрема на території вашої громади.
В цілому можна сказати, що їх нема, тому що я не так ще багато розповсюдив інформаційно, але є люди, які мене підтримують, є люди, які мені допомагають, є люди вже навіть, які фінансово мені допомагають. На гербіциди я витрачаю кошти і на... Я ж працюю не тільки в Івано-Франківську, я працюю ще в Карпатах, на ділянці між Яблуницею і Татаровом. Це якраз напрямок Івано-Франківський, я там теж працюю. Там робили у 2015 році, доробили дорогу, і разом з будівельними матеріалами, і зі всяким будівельним сміттям туди привезли ґрунт, який містив ці насіння, і вздовж дороги почали розсіватися борщівники. Плюс в деяких селах, так як в Делятині, допустимо, там є зони, які поражені борщівником, крім того будівництва. Наприклад, Делятинський цвинтар, там досить тяжко заражена територія. І я особливу увагу приділяю Карпатам, оскільки там, на відміну від міста, там є великі території, куди йому ще можна розростись, і краще його стримати. І я фактично то й роблю, що я стримую. Так от, гроші я використовую на квитки, на дорогу, на те, що я їду з велосипедом, їду в поїзді і там опрацьовую ті території. Люди допомагають, але поки що це лише одиничні варіанти, такі одиничні випадки. Але я працюю над тим, щоб максимально розповсюдити цю інформацію і надіюся, що буде більше таких людей. Я впевнений в тому, що якщо би так років 15 назад таких, як я, людей було би більше, по кільканадцять, по 20 людей на кожен районний центр, на кожен район, і цих плантацій у нас би не було, вони би просто би не розвинулися. Вони б були знищені ще на етапі, коли це декілька кущів всього-навсього.
Цікаво, ви кажете, що випробували різноманітні методи, зокрема, чи пробували ви метод викопування цього коріння, чи може він бути ефективним? Ну, якщо невеликі, дійсно невелика кількість цих борщівників.
Викопування можна так робити, це коли рослинка маленька на першому етапі росту. І це треба робити ранньою весною, коли він лише з'являється, поки ще ґрунт вологий і поки ще коріння не пішло своїми бічними цими відростками, ну, поки коріння ще не вкорінилося сильно. І це перший момент. І другий момент – це то, що має бути земля, яка дозволяє викопати цю рослину. Це може бути грядка, це може бути клумба, або це може бути намулистий участок ріки, якась намулистий пісок з глиною якоюсь, коли воно вологе, то я прямо висмикував борщівник, звідти така дуже довга така морквина получається. Це рідкісний варіант. В основному ми маємо справу або з дуже таким тугим ґрунтом, в якому ти не, ну, дуже, дуже трудозатратно оце от копати, або десь попри дорогу, де каміння в ґрунті, там взагалі нереально копати. Тому це виключний такий варіант. Якщо в себе на клумбі або десь в себе на грядці побачили, без проблем викопайте і все. Досить, чим глибше його викопаєш, тим більше ймовірність, що він перерветься нижче точки росту і він тоді не відживе. От просто це такий рідкісний варіант, коли це можна зробити. Якщо можеш зробити, звісно, це ефективно.
Воно якраз використання отрутохімікатів різних, гербіцидів, наскільки це ефективно, ви кажете, що ви використовуєте тоді, коли зрізаєте ось цю трубку насінневу, а на більш ранніх етапах чи можна використовувати, і чи це буде неефективно, тобто листя пов'яне, а потім з кореня знов виросте новий борщівник.
Я експериментував. Я оприскував, брав для досвіду одну маленьку рослину, молоду на першому етапі. Я її оприскував листя цим гербіцидом і слідкував за тим. Ті листочки, які були оприскані, вони жовкнуть і відсихають, а нові листочки відростають зелененькі і все добре. Гербіцид не працює з борщівником по класичному йому способу примінення, коли ми розпризгуємо гербіцид на зелень. Гербіцид працює, ну, тобто з гербіцидом можна працювати з борщівником іменно специфічним шляхом, тоді, коли ми відрізаємо стовбурці. Другий етап рослини, чому є доцільно приміняти гербіцид, щоб його знищити ще до того, що поки він не цвіте, щоб на наступний рік не гратися з насінням. Якщо ти зрізаєш лопухи, то ті стовбурці, вони трубчасті. А коли вже в насіння він йде, то він і так сам загине вже. То вже краще вже дочекатися, щоб він дав то насіння, щоб він не відновлювався і знищити насіння. От такий от метод. Того, що по зелені працювати з гербіцидом, це дуже дорого, це дуже такий неефективний спосіб. Це дуже дорого виходить. Ти З великим трудом тобі треба буде оприскати всю зелень, вона висока, ти себе оприскаєш, тобі треба костюм якийсь одягати, жарко, воно неефективно. Краще двохрічку знайшов, відрізав акуратненько, залив туди небагато того гербіцида, накрив його своїми же лопухами, і все. І цей результат майже 100-процентний, це досить гарно працює. Досить так. Але це можна так працювати, коли ця зона, коли вона не сильно заражена, коли тобі хочеться і знищити і великі оці насінники, і менші. От. А якщо ми маємо справу з плантаціями такими, що там ще вже десятками можна нарахувати лише ті рослини, які йдуть насіннями, сотнями ми можемо нарахувати всіх решта, і другий етап, і перший етап, і то все. Тоді в такому випадку можна навіть гербіцид не використовувати, можна ще дешевшим шляхом піти виключно лише по тих, хто насіння дає, і все. Просто вони пропадуть просто через кільканадцять років і від такої роботи.
Пане Андрію, ну і дійсно багато побоювань щодо зустрічей з борщівником. Люди намагаються його уникати, ну, принаймні ті, що знають про опіки. Чи траплялося, що вас теж жалив цей борщівник?
Звичайно, я пікся, але я, знаєте, як то було? Я усвідомив цей момент, що я смуглий і що я не дуже боюся самих тих опіків. Мені навіть цікаво було, як вони на мені будуть протікати, як це буде виглядати. І часто із-за того, що жарко було, мені навіть не хотілося одягати куртку, тому що я працював з ним в футболці. От. І потім помічав, що в мене на шкірі, на пігментній шкірі рук з'являються плями. Тобто з'являється плями, так якби сильний загар. От. І потім той загар просто сходив. Були такі опікові відчуття від сонця, що якби як дуже сильно я загораю, але я сильно від самих опіків не страждав. Но я ні в якому разі не закликаю брати з мене приклад і так не поступати. Тому що у людей, які не такі смуглі, як я, у них буде виникати дуже, дуже тяжкі опіки, і ці рани будуть, і виразки, і всякі, і шрами потім на тілі і так далі. То смуглі люди можуть собі так зробити, і то не варто цього робити, бо наступна реакція на борщівник в мене вже більш алергічна. От, і тому це борщівник штука нездорова. Але це траплялося, я ще раз наголошую, лише в тих випадках, коли я свідомо контактував з ним пігментною шкірою. Бо мені не хотілося вдягати куртку, тому що це не робити так ні в якому разі, одягати довгий рукав, якусь сорочечку, якусь білу і так далі. Немає значення. Головне, щоб не доторкалася рослина до шкіри, і все, і тоді опіків не буде. І нема чого боятися, він не наскільки якийсь там небезпечний.
Що ж, дякуємо вам, пане Андрію, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. А нагадаю, екоактивіст із Івано-Франківщини Андрій Медвідь поділився з нашими глядачами та радіослухачами інформацією про те, як боротися і як побороти борщівник, який, на жаль, захоплює все більше, більше територій наших громад. І про це ви матимете можливість дізнатися з нашого відео на Ютубі. Дякую вам, пане Андрію, за вашу турботу про нашу землю. Будемо сподіватися, що якомога більше з кожним днем, з кожним роком у вас з'являтимуться послідовники, які будуть знищувати борщівник. Екоактивіст, ще раз нагадаю, з Івано-Франківщини Андрій Медвідь був з нами. На все добре, пане Андрію, тримаємося.
Все, до побачення, щасливо вам.
Дякуємо.